Я говорю, що хочу дитину.
Хочеш дитину? Яку дитину? Хлопчика, дівчинку?
Мені без різниці, хоч би була дитина.
Ну, а я де ти її візьмеш? Це ж дівчата роблять, е, родять дітей, а не хлопці.
Ну, да.
Ну, то як ти хочеш дитину? Де вона візьметься?
Ну, то якщо постаратися,
То що?
ну, ти ж народила дитину, народила.
Ну, у мене був чоловік, я була доросла. Як діти ти хочеш дитину? Ти хочеш сестричку чи братика, чи що? Чи як?
А, да, сестричку чи братика хочу.
Ну, то ти повинен мамі сказати, що мама, але мама вже не захоче, вона вже не така вже зовсім дуже молода, щоб дітей родити. Нащо це їй на старості років ці малі діти? <laughs> А? Ну, виростеш ти, родиш собі, де в тебе жінка, ти де в тебе дитина.